Написала сьогодні вранці такий дуже спонтанний пост, тому що це мені болить, тому що я відчуваю, що ми ось рішенням, яке вчора прийняли у Верховній Раді, яке підписав ввечері президент України, просто зробили відкат до часів Януковича, як би зараз це не звучало. І мені болить за те, що люди, які останні десять років віддають своє життя, борються за цю країну, об них просто витерли ноги і е, складається враження, що нам просто плюють в обличчя, не зважаючи на нас.
Ця війна затронула всіх. Суддів, прокурорів, депутатів. Багато депутатів загибло на війні, на фронті, віддавши,
Проте я знаю, що люди мають силу змінити будь-що.
віддавши свій Бог.
Ми це, власне, показували в дві тисячі чотирнадцятому році, і я вірю в те, що зараз, якщо голос народу буде потужним, це теж можна буде змінити.
Бог, коли мати народжує дітей, доньку вона народжує для того, щоб донька народила і продовжила рід, захищаючи свою родину.
І я втішена, що житомиряни також такої думки.
Вона повинна бути як вовчиця, захистити при нагоді і родину, і дім, і братів, і сестер, і матір, і батька, і діда, і бабусю, всю свою родину.
Я думаю, що люди будуть підтягуватися ще, бо я знаю, що і студенти сьогодні окремо збираються, і я дуже втішена, що студенти піднімаються також. Тому я думаю, що це буде просто декілька годин перетікати з одного в акції в іншу акцію, люди будуть змінюватися і просто висловлювати своє невдоволення.
Саме тому сьогодні ця війна, котра вже одинадцять років,
Ми всі тут зібралися, тому що ми, як суспільство, як громадянське суспільство, проти того свавілля, яке зараз коїться в Верховній Раді, в Офісі Президента. І ми хочемо висловити свою незгоду. Я вважаю, що це неприпустимо в сучасній європейській е, державі е, так поводитись, ухвалювати ті правки до закону, які навіть не стосуються тих правок. Е, я саме кажу про закон е, дванадцять чотириста чотирнадцять. Це взагалі закон про зниклих безвісти, але е, проросійський депутат Євген Бужанський вніс правки стосовно НАБУ і САП, які повністю ліквідовують незалежність цих інституцій, які, це інституції, які були е, чи не єдиними в Україні незалежними інституціями, які, можливо, були неефективними на сто відсотків, але вони були вимогою, перш за все, Європейського Союзу. Е, вони є критичними в питанні нашого членства в Є С. І, і вони все-таки робили свою роботу. Це, наприклад, справа Чернишова. Завдяки тому, що ця інституція була незалежною, і ми сподіваємося, що закон скасують і вона буде незалежною, вони мають можливість вести пра-, антикорупційні справи проти найвищих осіб держави. Всі жаліємось на корупцію, і корупція є, але ці інституції, вони протидіють їм. Кажуть зараз, що є російські кроти в НАБУ і САП, і чистки зараз відбуваються там. Я впевнений, в будь-якій інституції України є російські кроти, тому що Росія, вона інфільтрувала вже всю нашу державу ними. Це нормально проти них боротися, але окей, ви боретеся проти російських кротів, але не ліквідовуйте, не перелаштовуйте архітектуру того, як це було. Тобто це різні речі, і вони не повинні бути між собою пов'язані. І загалом, навіть якщо є якісь питання до цих інституцій, і їх треба реформувати, то давайте робити це в нормальний спосіб.
Давайте створимо законопроєкт, який стосується цього, який напряму стосується цього, хай пройде читання. І тоді будемо говорити якось об'єктивно.